Лондонська «Таймс» стверджує, що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін хотів би, щоб президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прибув до Китаю із візитом на початку вересня, якраз тоді, коли у Пекіні буде відзначатися ювілей перемоги у Другій світовій війні. Як відомо, на цей парад до китайської столиці має прибути президент Росії Путін. І очевидно, що голова Китайської Народної Республіки хотів би організувати у Пекіні трьохсторонній саміт очільників Китаю, Росії і Сполучених Штатів. Це не перша спроба Сі Цзіньпіна і Путіна провести таку зустріч із Трампом. Попередньо Трампа хотіли бачити на параді у іншій столиці, у Москві, 9 травня, коли ювілей перемоги у Другій світовій війні тоді святкував Путін, а головним гостем події був якраз голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Відразу після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Москві і Пекіні почали говорити про те, що президент Сполучених Штатів міг би приїхати на такий саміт і саме на ньому вирішити, як виглядатиме світ. Тобто розділити цей світ між Російською Федерацією, Сполученими Штатами і Китаєм. Однак Трамп, як відомо, на цей парад до російської столиці не приїхав. І залишається незрозумілим, чи готовий він буде приїхати для участі у такому трьохсторонньому саміті до Пекіну, навіть якщо буде принципово узгоджена його зустріч із головою Китаю. Справа в тому, що початок вересня – це якраз той період, коли закінчується термін 50-денного ультиматуму, висунутого президентом Сполучених Штатів Росії та її союзникам. Якщо Путін за цей час не зможе знайти варіант завершення російсько-української війни чи хоча б припинення вогню на російсько-українському фронті, чого від нього вимагає Дональд Трамп з першого дня після своєї інаугурації, тоді Трамп обіцяє запровадити серйозні санкції не тільки проти Російської Федерації, але й проти тих країн, які купують російську нафту. Китай у цьому переліку країн займає не дуже почесне перше місце. Саме підтримка Китаю, саме закупівля Китаєм російської і іранської нафти дозволяє підтримувати вісь зла і боротьби із демократичним світом у, так би мовити, робочому стані, дозволяє Путіну продовжувати війну з Україною, а іранським аятолам мріяти про знищення Ізраїлю.